Ваш ранок у прифронтовій громаді починається з
Тривога сьогодні лунає по двадцять чотири, по двадцять сім годин підряд.
наскільки далеко орки сьогодні від громади?
Ми зараз проходимо третю хвилю евакуації, примусової евакуації дітей з родинами.
А чи були такі випадки, коли дорослі люди ховали дітей, ховали, там, опікуни ховали діток кудись, щоб не дозволяючи евакуйовувати?
Так, тому ми залучили фонди, психологів для того, щоб е, дійсно вони пішли в ці родини.
Чи будуть люди для відновлення?
В цьому році до десяти мільйонів сертифікатів на зруйноване житло і ще дві родини вже придбали буквально тиждень назад.
Як ви плануєте зберегти молодь?
Це певні можливості і певні потреби, про які мріє молодь. Що сьогодні наша молодь робить те, що інші не хочуть, а завтра вони будуть жити так, як інші не зможуть.